Я поздравляю всіх з сьогоднішнім величним днем, днем входження в Єрусалим Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Але водночас це свято є і сумним, тому що сьогодні входить Господь в Єрусалим, а завтра розпочинається над ним суд, тобто Страсна Седмиця. Сьогодні ми дійсно вітаємо один одного із символом життя, тримаючи віття, тобто вербу у наших руках, ми символізуємо той народ, який зустрічав Спасителя. Але ні в якому разі ми не повинні символізувати тих людей, які розіп'яли Його. Бо, вигукуючи «Благословен хто ім'я Господнє, Осанна Вишній», ті ж самі люди за тиждень перед своїм Воскресінням будуть його розпинати. І тому Господь виконує волю Отця свого. Господь був покликаний через народження, втілення через Діву Марію, увійти у це місто і постраждати за людей. Тому сьогодні величне свято і водночас і сумне, тому я всіх вітаю, бо за тиждень Пасха, Великдень. І ми будемо проходити Страсну Седмицю, ніби пориватися в ті події останні дні із земного життя Ісуса Христа. Тому сьогодні вітаю всіх з недільним днем. Нагадуємо, що сьогодні ввечері буде служитися вечірня за акафістом страстям Господнім. З понеділка, вівторок, середу і в четвер будуть служитися божественні літургії, на яких також можна сповідатися і причащатися. У четвер ввечері о п'ятій годині буде служитися утрення з читанням страсних Євангелій. У п'ятницю о другій годині дня буде винес плащаниці. Ну і зазвичай буде рано у суботу літургія, і вже перед пасхальним періодом о двадцять три тридцять, тобто в суботу, з суботи на неділю буде нічна божественна літургія з нагоди Пасхи. Будемо служити вночі. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви, щоб Господь Ісус Христос наш почув наше прохання і разом з своєю смертю, яку подолав Він, подолав і разом з нами ворога, російського агресора, і дарував нам справедливий мир і велику перемогу. Нехай Господь захищає всіх наших захисників, захисниць, мирне населення, Вічна пам'ять новітнім героям, які, на жаль, майже кожен день і в цьому храмі, і в інших храмах ми відспівуємо наших героїв. Тому нехай Господь їх упокоїть, хай їх прийме у свої оселі. Вони також сьогодні там, разом із угодниками Божими, зустрічають із віттям. Тому вічна їм пам'ять, ми будемо за них завжди молитися, згадувати, тому що вони є нас, для нас є новітні герої, бо які поклали життя за нашу свободу і нашу незалежність. Ще раз всіх зі святом, ангела-хоронителя, з наступаючою Страсною Седмицею, в якій ми будемо з вами зустрічатися на молитві. Ну і, звичайно, за тиждень у нас Великдень, щоб були всі здорові, кріпкі і з перемогою у майбутнє. Ще раз зі святом, слава Ісусу Христу!